В контексті війни безпосередньо стосується нашого сьогоднішнього свята, сьогоднішнього свята Великодня, тому що якраз Ісус Христос помер і приніс себе в жертву, давши нам можливість на сьогоднішній день мати Його заступництво, силу, підтримку і таким чином перемагати ворога, в першу чергу духовного і також матеріального, тобто ну, будь-яку ворога, який нас оточує. Молитва і віра дуже величезне значення займає в умовах війни в окопах, тому що саме в таких ситуаціях екзистенційних для людини людина проявляє в першу чергу духовність, проявляє віру, молитву. І навіть ті люди, які не ходять до церкви, не, раніше не сповідали так активно віру в Бога, вони проявляють свою духовність і починають за різних обставин в умовах війни, окопу, смерті звертатися до Бога різними способами, в молитві, просто душевними якимись своїми силами і пориваннями, всяким чином звертаються до Бога. Військовим капеланом вирішив стати, тому що до того часу, до війни, двадцять майже років присвятив себе духовному служінню. В першу чергу був парафіянином на парафії в, ну, в церкві. Потім з часом висвятився в діакони і присвятив себе вже служінню як церковнослужитель. І в подальшому в умовах війни, продовжуючи якби цю справу, вирішив духовно опікуватися військовослужбовцями, надавати їм різного роду духовну підтримку, підтримку в питанні віри і різного роду, ну, так сказати, проповіді Слова Божого. Був дійсно такий випадок, це був один військовослужбовець, з яким ми, ми познайомились. Він, якщо не пам'ятаю, якщо я правильно пам'ятаю, він був другий або чи третій раз уже е, приймав участь у бойових діях. І в нього дуже була така висока, гарна, така, ну, доброякісна така мотивація взагалі до, е, до захисту своєї батьківщини. Е, він дуже багато розповідав про своїх рідних і близьких, е, особливо розповідав про своїх дітей, як він їх любить, е, тому що у нього він був багато з багатодітним батьком, у нього було троє діток, і він з дуже таким теплим почуттям, відчуттями згадував саме гарні моменти з дітьми і своїми рідними і близькими. На сьогоднішній день це в умовах війни і в умовах мобілізації на сьогоднішній день це дуже гарний приклад якраз саме високої такої мотивації людини до захисту своєї батьківщини. Любов до батьківщини взагалі вона обумовлюється П'ятою заповіддю християнською, любові до своїх рідних і близьких, до своїх, в першу чергу, ну, кровних, споріднених, близьких і рідних, це дружина, мама, діти і також всі рідні, близькі, кровні, які нас, ну, які, серед яких ми виросли. І тому в загальному церква якраз і пояснює, що треба розуміти якраз любов до батьківщини саме уособлюючи саме любов і відношення до цих рідних і близьких людей, тому що саме це і є для нас батьківщина. В мирському житті на парафії, да, тобто служіння все зводиться до того, що там люди мотивовано вже приходять саме до священника, до церкви, до храму. Вони мають вже певні знання або певну мотивацію, яка саме приводить їх до церкви, до священника, до релігії. В Збройних силах України насправді такого, ну, по великому рахунку немає. Тобто священник насам, нас, насправді сам проявляє ініціативу, йде до військовослужбовців. До людини треба знайти підхід, їй треба вислухати, не один раз до неї прийти, можливо, щось чимось допомогти, якісь пережити обставини або виконати з нею якусь поруч роботу. Багато людей не знають, яким чином влаштована і живе церква, не звиклі до релігії, до цих термінів, священника взагалі. І тому часто густо буває, бувають випадки, коли людина просто привикає якби, до якби, ну, існування поруч священника, присутність капелана, священника, духовної людини в колективі, вона дуже має велике значення, тому що якраз відкриває для людини оці можливості задоволення духовних її потреб. І безпосередньо ми самі, і кожен із нас, всі військовослужбовці і все суспільство повинні організуватися для перемоги з ворогом, акумулювати свої зусилля, енергію, ресурси для того, щоб перемогти ворога. І церква з великою надією і підтримкою, ну, ставиться до всіх військовослужбовців. Так, дійсно ми переможемо, і цьому гарний приклад показав нам сам Христос Бог, тому що принісши, принісши себе в жертву, Він таким чином дав нам відкуплення від смерті, гріха і дав нам перемогу. Перемогу над темрявою, над злом, над смертю. І саме Христове Воскресіння Господнє якраз і засвідчує нам той факт, що Господь Бог перемог, переміг, і ми переможемо разом з Ним. І Україна теж переможе.
No mercy.